Зіра.
Та ж.
А я вже в машині.
Ну що, просто дай, дай я просто скажу, визволили.
Так, давайте.
Ну, визволили нарешті, визволили, хлопчини живий, здоровий.
Ми
Ми,
Да, дякуємо.
добилися і ми перемогли. Ми добилися те, що ми хотіли.
ми дякуємо вам. Дуже-дуже велике
Дуже, дуже велике
Ну,
дякуємо.
дякую
без, без вас ми
Без вас,
від мене особливо.
теж би нічого не могли.
без вас все, все б не случилося.
Так.
Дуже велике. Ви дуже багато роботи проробили і все
Для нас зробили, так. Да.
Я не вірю, я, до- я до кінця не вірю, якщо чесно.
зробили для того.
Що, ну, я,
Ми дуже вам вдячні.
Чесно, і ми не віримо.
я вийшов, що ну, я думаю, я там на все життя залишу.
Перемога все-таки на нашому, на нашій стороні. Дякуємо, хто нас підтримував, хто поширював наші відео,
Репостив все, все викладав нам, нас підтримував, коментував.
репостив, да. Хто з нами підтримував, да, і, і з вашими молитвами так і воно і вийшло.
Нарешті ми добились справедливості.
Дякуємо.
Да, дякуємо велике.
Все.
Люди, захищайте свої права. Тернопіль, вам сором. Три доби одна людина. Але далі буде.